Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Які з даних формул задають функцію? І чотири приклади. Перше, y дорівнює х квадрат додати х, друге, y дорівнює дріб, чисельник якого різниця х і один, знаменник сума y і два. Третє, y дорівнює дріб чисельник одиниця, знаменник різниця х і вісім. І четверте, xy дорівнює квадрату різниці х і y. Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функціональною залежністю або функцією. У нас функція – це x і y. Тут у нас y з'являється в знаменнику. Функція в третьому завданні також. І в четвертому у нас не буде функції, бо y і в лівій і правій частині. Отже, перше і третє завдання у нас функція. Перше, y дорівнює х квадрат додати х, функція. І третє завдання y дорівнює дріб чисельник один, знаменник різниця х і вісім, також функція. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Математика сім та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім виконано.